Щуповий вологомір T K сто W призначений для вимірювання вологості тирси, трісок, пелет в діапазоні від нуля до вісімдесяти відсотків. Вимірювання проводиться шляхом занурення щупів вологоміра в масу досліджуваного матеріалу. Вологомір живиться від чотирьох батарейок типу А А А. Довжина щупів складає двадцять сім сантиметрів. Увімкнення вологоміра. Кнопка Zero призначена для встановлення нульового рівня вологості у випадку, якщо на сухих щупах вологомір показує значення вологості більше нуля. Встановлено. Кнопка Hold призначена для фіксації на дисплеї максимального виміряного значення вологості. З'явилась позначка Max. Тепер, якщо провести вимірювання, на дисплеї зафіксовано максимальне значення вологості, яке було досягнуто. Вийшли з режиму фіксації. Вологомір має індикатор, який змінює свій колір в залежності від досягнутого рівня вологості. За замовченням при тринадцяти відсотках вологості він стає жовтим, при досягненні вісімнадцяти відсотків і більше стає червоним. Вимкнення вологоміра. Якщо з вологоміром нічого не робити, через декілька хвилин він вимикається автоматично. При натисненні на кнопку Fan вологомір переходить в режим налаштувань. А Ді Джей – це коригувальний коефіцієнт, який можна змінювати у випадку, якщо вологомір систематично завищує або занижує результат вимірювання. За замовченням стоїть А Д три, тобто нульовий коефіцієнт. Кнопками зліва-справа його можна збільшити або зменшити. Плюс один відсоток, плюс два, плюс три відсотка до результату вимірювання. І аналогічно зменшити. Мінус один, мінус два, мінус три відсотки до результату. Якщо все влаштовує, коротко натискаємо кнопку Fan. Якщо знову натиснути і потримати кнопку Fan вже довше, А Л два – це пороговий рівень вологості, при якій колір індикатора змінюється з зеленого на червоний. Аналогічно кнопками зліва, справа можна збільшувати або зменшувати його значення, якщо в цьому є потреба. Коротко натискаємо кнопку Fan. Якщо ще раз натиснути і потримати кнопку Fan ще довше, A L один – це пороговий рівень, при якому індикатор змінює свій колір з зеленого на жовтий. Аналогічно кнопками зліва справа можна змінювати його значення. Якщо все влаштовує, натискаємо кнопку Fun. Зміни збережено.